Двоє. Під такою назвою чотирнадцятого лютого, у День всіх закоханих, у Коломиї відкрили виставку Романа Захарчука, присвячену світлої пам'яті його дружини Наталії. Побачити експозицію заслуженого художника України можна в творчій майстерні за адресою Коломия, вулиця Січових Стрільців, три, квартира два. Триватиме виставка десять днів до двадцять четвертого лютого.
Роботи, як ті птахи, розлітаються з майстерні по різних виставках, столичних та зарубіжних. На якийсь короткий час вертаються додому, а потім знову продовжують жити своєю подорожю. Випробувані глядацьким сприйняттям, пройшовши фільтри критики, отримують свій статус і право на життя. Художник живе, поки живі його роботи, поки вони мають незримий зв'язок з глядачем. І поки цей зв'язок існує, художник продовжує жити, транслюючи свої естетичні погляди і бачення. Фотороботи, які тут представлені, це присвята моїй дружині Наталі Захарчук напередодні дня її народження. Вони були зроблені в співпраці з Наталею. Разом ми вибирали найвдаліші кадри, разом шукали виразну композицію. Нас єднало те, щоб це сприймалось не демонстрацією наготи, а наповнювалося оголеністю внутрішніх переживань людини, психологічною інтенсивністю та емоційним реалізмом, що стане одною з основних тем наших робіт. Ця студія являлась для нас творчою лабораторією, незалежним оазисом для пошуку свого яскравого слова в мистецтві. Я дуже бажаю, не дивлячись на незворотність долі, щоб ці стіни, які вібрали в себе наші намагання, завжди залишались тлом для втілення чогось нового і непередбачуваного. Двоє – чоловік і жінка. Як багато змістів в цих словах, що відлунням бринять в житті кожної людини, і як надія на майбутнє, і як спогад про пережите і відчуте. Немає глибшої теми, яка б слугувала поштовхом для створення найвідоміших мистецьких творів. І немає іншої теми, яка би була настільки табуйованою, забороненою і загнаною в темний кут людського сприйняття. Коханці. Це слово, як удар батога, завжди супроводжується болем мук совісті та обов'язку і примарною жадобою невідомого, недосяжного та бажаного.
Ті, кого називають коханці, змушені повсякчас ховатись за маскою обману, що з часом вростає в їхнє обличчя і незворотньо міняє їх. В кожному сюжеті про коханців живе споконвічна історія падіння Адама і Єви, їхнього непослуху і вибору недозволеного пізнання самих себе. Вони навіки позбавлені непохитності в взаєминах, і між ними незмінно буде протистояння чоловічого і жіночого єства. Сила цього протистояння завжди залежатиме від їхньої віри в єдність власних душ. Тож нехай не буде між ними мінотавра, який провокує роз'єднання і відторгнення.